Ми створили соціальний проєкт під назвою «Єдність», який налаштований на те, щоб допомогти і підтримати дітей, чиї батьки загинули під час війни. Тому ми запросили до нас діточок віком від чотирьох до дванадцяти років разом з мамами, організували для них різні активності, розваги, подарунки для того, щоб дати їм можливість поспілкуватися та отримати задоволення від сьогоднішнього дня. Перед початком нашого заходу почала лунати повітряна тривога, але незважаючи на це, ми були до цього готові. Був сценарій для того, щоб перенести всі активності в укриття, в безпечне місце та організувати дітям розваги.
На цьому заході моя місія так само підтримати емоційний стан дітей, показати їм, що в них є їх внутрішня суперсила, повернути їм оту внутрішню опору, яку вони, на жаль, втрачають через війну, через втрату батьків, а відчувати себе впевнено, відчувати, що в них є оця внутрішня сила, яка допоможе і підтримає їх, це дуже важливо.
Чотири тренери з нашого комплексу підготували спеціальну програму, естафети, різні ігри, будуть супроводжувати дітей на протязі всього цього закладу.
Шлях волонтерства почався з того, що я зрозуміла, що тільки об'єднавшись разом, ми зможемо подолати те зло, яке прийшло на нашу землю. Наші чоловіки воюють з зброєю в руках. Ми, жінки, для того, щоб їм допомогти, вирішили виробляти цукерки. По часу ми виробляємо ось такі цукерки, продаємо їх і на всі сто відсотків прибутку купуємо дрони для наших бійців З С У.
Ми сьогодні готуємо діточок. Ми зробили великі круасани і смаколики.
Тут діти загиблих бійців, і е, це дуже добре, що про них дбають. Дуже добре, що для цих дітей щось організовують, бо психологічно це навіть дорослому, дорослій людині важко вивести, а дитині тим паче. Як їй пояснити, чому вона останні два роки бачила батька хіба що на екрані смартфону, і чому він загинув. І от дуже важливо, щоб дітям показували, що є життя, що є розвиток, що є багато прекрасного в житті.
Інна Володимирівна, мої вітання.
Доброго дня.
Днями у Дніпрі пройшов благодійний захід, який ви організовували. Розкажіть більш детально.
Це був соціальний проєкт під назвою «Єдність», як ми організували Британська міжнародна школа Дніпро разом у співпраці зі своїми батьками, з партнерами, з друзями для дітей, батьки яких загинули під час повномасштабного вторгнення в Україну. Тобто ми запросили до приміщення нашої школи батьків, а зокрема це мам та діточок від чотирьох до дванадцяти років, для яких ми організували різного виду активності, подарунки, ласощі для того, щоб приділити їм увагу та свою любов, показати, що вони не одні і суспільство про них пам'ятає.
Мовне питання дуже важливе. Як відбувається навчання у вашій школі?
Наша школа, перш за все, вже існує більше двадцяти п'яти років, і це було перший навчальний заклад в Україні, який почав впроваджувати міжнародну освіту. А на даний момент ми своїх учнів спонукаємо до того, щоб вони більше спілкувалися саме іноземною мовою, англійською мовою, але не забуваємо і про українську. У нас викладаються дві програми – міжнародна англійською мовою, міжнародними викладачами, а також українська нашими місцевими викладачами.
У чому різниця саме вашої школи? Ви маєте якісь міжнародні сертифікати, у вас є певна легкість щодо ЗНО. Які такі спеціалітети, які важливі для нашої молоді?
Перш за все, після закінчення нашого навчального закладу у дітей з'являється можливість вступити до будь-якого навчального закладу світу. Тобто, закінчивши нашу школу, вони отримують відповідні документи про освіту, які дають їм таке право. Крім того, і на українську програму теж приділяємо достатньо часу для того, щоб наші учні, якщо вони обирають залишитися все ж таки в Україні, да, і вступати в навчальні заклади України, в них також є така можливість. Крім того, на даний момент, особливо зараз під час війни, у нас є як окрема ем, ланка, яку ми приділяємо. Ми весь час говоримо, що на третій рік повномасштабного вторгнення світ забуває про Україну. Тому е, зараз ми е, приділяємо велику кількість часу для того, щоб організовуємо міжнародні конференції, беремо участь у спілкуванні з іншими навчальними закладами по всьому світу, щоб наші діти самі розказували, як вони живуть в Україні, що відбувається в Україні, закликають допомагати і пам'ятати про Україну.
У вас школа з укриттям. Чи стало це дуже важливим, коли почалася війна?
Це безпека дітей, тобто це, це пріоритет у будь-якому випадку, і не тільки для їх батьків, а і саме для нас та для нашого колективу. Тому ми організували укриття для того, щоб освітній процес відбувався і не переривався. Тому навіть коли лунає повітряна тривога, діти з вчителями переходять в укриття і навчальний процес продовжується, що забезпечує його непереривність та якість.
Щодо вашої школи, коли почалася війна, у вашій школі були переважно дніпряни чи переселенці?
На початок повномасштабного вторгнення учнями нашої школи це були місцеві жителі, да, або нашого регіону. На даний момент не можемо сказати, що велика кількість переселенців, але все ж таки вони присутні в даному етапі, вони є, і ми з радістю їх вітаємо у стінах нашої школи. При тому, що ми надаємо можливість навчатися дітям як онлайн, так і офлайн. Тобто вони можуть навіть жити в іншому місті, але навчатися в нашому навчальному закладі.
Скільки дітей переважно в ваших класах та які це вікові групи?
А у нас школа забезпечує діточок освітою, починаючи з трьох років. Тобто у нас є окрема ланка дитячого садочку, а є ланка підготовки до школи, це ми називаємо його Year One. Це за британською системою, це початковий клас, передшкільний, готуємо до повної освіти. І, відповідно, ми закінчуємо за британською системою Year thirteen, тринадцятий рік навчання, але закінчуючи його, діти вже отримують відповідні дипломи, які дають їм вступ саме в університети світу. Тобто, відповідно, це у нас вік від трьох до вісімнадцяти років.
Ваша школа одна в Україні, вона локальна?
У нас в школа є в Дніпрі, а також у нас є в Києві школа, відповідна, саме британська міжнародна школа. В цьому е, наступному навчальному році планується відкриття в Києві ще шкіл. Е, на даний момент, тобто саме ті школи, які працюють за кембриджською системою, саме в такому форматі вже багато років, це саме ми.
Ви залишаєтесь в Україні дуже патріотично налаштовані. Що, власне, для вас перемога?
Я думаю, що для нас і для більшості моїх колег, тому що ми дуже часто про це говоримо, і для наших дітей, і батьків, які залишаються на даний момент тут, наша перемога – це наша свобода. Це свобода нашого вибору, де тобі знаходитися, в якому місці тобі жити, як тобі будувати своє життя. І тому на даний момент усіляко ми намагаємося підтримати і допомогти як наших військових, так наших дітей, наших батьків, усіх, кому ми тільки можемо допомогти, аби наблизити цю перемогу і цей день якомога скоріше настав.
Я хочу, щоб ви долучали до своїх заходів якомога більше людей, партнерів. Дякую вам за те, що ви робите.
Дякую вам.